Ви можете знати моє ім'я, та вам невідома легенда. Я захищаю невинних. Ми йому завдяче. Я хоробрий, благородний. Я борюся за правду. Ніщо не заважає мені. О! Цього року бандити убивці відкрили стародавню силу. З нею вони можуть знищити землю. Коте, ти врятуєш нас? Часу лишилося мало. Я це зроблю. Кім Хитун Олександр Бовтун. Разом з нею. Це кицька м'яколапка. Я тебе обкраду, а ти не здогадаєшся. Це не слухняна кицька. Коли світ у небезпеці, лише один герой. Давай, коте! не побоїться. <святі бурітос! <святі> Взяти такі великі чоботи. Тебе за високі підбори, як для мужика. Дев'ять життів. Схопити! Уявляєш, що роблять з яйцем у в'язниці. Скажу чесно, краще бути яєшнею. Одна доля. Моє ім'я стане легендою. Dreamworks презентує Кіт у чоботях».